Четвер Львів може застрягти в корках. Працівники львівського електротранспорту обіцяли перекрити рух трамваїв в місті, якщо казначейство не виплатить заборговані гроші. Як пікетувальники вимагали зарплатню у казначейства, бачила Анастасія Ячкалова.
Пан Орест оббиває пороги казначейства вже вчетверте за останній місяць. Чоловік цілими днями працює вантажником. То щоб сьогодні долучитись до пікету, пожертвував обідньою перервою. За нелегку працю пан Орест отримує тисячу триста гривень, проте навіть цих грошей йому не виплачують вже другий місяць.
Треба щось добре їсти, щоб нормально мати силу, нормально треба, щоб поїсти, щоб, щоб було здоров'я, щоб було, а так що там, на кусок хліба там з, мас, з смальцем чи з здав з села.
Під казначейством вимагали зарплатню півсотні людей, проте, незважаючи ні на гучні крики, ні на обіцянки закидати будівлю яйцями, до комунальників так ніхто і не вийшов. Журналістам новин пояснили, що нікого з керівництва на робочому місці немає, проте чітко сформулювати, де зараз державні фінансисти, так і не змогли.
Нікого немає. Ну а зараз в даний час обід вони ну, немає. Вони ж поїхали, були ранком десь в місті виконком. А ще не приїхав ніхто. Нехай.
А скільки їх часу вже немає? Нікого, взагалі нікого.
Я знаю, ну вже більше години їх немає.
Натомість комунальники обіцяють, пікетом вони не обмежаться. Якщо не отримують зарплатню до четверга, то влаштують справжній транспортний бунт.
Не збираємося кожен місяць ходити. Я вам сказала, якщо до середини не виплатять зарплати, в четвер ми виїжджаємо зранку, пів дев'ятої, всі трамваї, всі тролейбуси зупиняються на всіх перехрестках. І хай тоді просто будуть страдати, е, наші пасажири будуть страдати.
Відповіді від державних фінансистів пікетувальники так і не отримали. Вже за годину повернулись знову до роботи. Анастасія Ячкалова, Євген Рижавський. Новини.